Привіт, мої любі! Що неочікуване скоро здійсниться. Подивимось на два варіанти, дві лінії, і кожну, кожен з них ми будемо розписувати. Неочікуване – це те, що ви яким-небудь чином маніфестували в своєму житті і, можливо, вже навіть забули, ну, чи помріяли, чи загадали, чи захотіли, зажадали, і тут воно починає збуватися. Чому я говорю саме про такі приємні моменти і хочу, щоб це мало саме приємний такий окрас, тому що всі наші мрії збуваються, варто лише повірити в це, просто прийняти це як те, що сонце жовте, а небо блакитне. Ну, ось вам приклад. Я отримала вчора на свій день народження від свого сина таро білих котиків. Я дуже хотіла це таро і нікому про це не говорячи, шукала його, але потім, скажімо, не, не дійшли руки мені купити, і я відклала це бажання. І ось від свого сина я отримала такий подарунок зовсім неочікувано. Ну, просто вгадав, от просто так. От вам і короткий шлях між мрією, бажанням і здійсненням. Коли, ну, ти ну, просто неочікувано це отримуєш в самий такий підходящий момент. Давайте дивитися. Так, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube каналі. Тому що на тіктоці тільки перші п'ять хвилин покаже. І так, перше, перше бажання, чи перша така подія, чи перший варіант – це імператриця. Імператриця – це, це все, це абсолютно все. Це животворяща, родюча енергія, це жінка-хазяйка в своєму житті, господиня, перепрошую, в своєму житті. Це жінка, яка, в руках якої все росте, все змінюється, все примножується, все прискорюється. Це ресурсність, це творчість, це життєдайна енергія, це така жива енергія матінки природи. І це все заключається в одній такій іпостасі, в жінці, просто в жінці. Отаке маленьке чудо природи знаходиться в одній жінці. І а, як, скажімо, це приземлити до нашого розкладу, це те, що ваша а, задумка чи ваші плани здійсняться і дадуть свої плоди. Це пов'язано з коханням, яке переродиться, яке зміниться, трансформується. Це кохання, це зустріч двох людей, які люблять один одного, які зустрічаються от просто, щоб насолоджуватись часом, проведеним разом. Отут прямо такий, дивіться, янгол, янгол любові їх вінчає, їх поєднує. Можливо, були ці люди розлучені один з одним, чи, чи часом, чи обставинами. І ці відносини починають змінюватись на, ну, змінюватись в статусі. Якщо це трактувати у відносинах, а бізнес я потім про, зроблю трактовку, то, скажімо, жінка, яка, ну, до цього була просто в стосунках вільних з чоловіком, чи вільні якісь певні зустрічі від, від случая до случая, від випадку до випадку, то тут жінка міняє статус на статус імператриці, на статус дружини. Якщо трактувати, ну, якщо у вас відносини, скажімо, не турбують зараз, у вас все добре, то тут партнерство, яке змінюється, і ви міняєте статус на вищий в цих, в цьому партнерстві. Ну, бізнес-партнерство, так? Це також може бути. Тобто, що, можливо, ви з партнерами до цього там розійшлись, але зараз зробили свій вибір, трансформували свою свідомість чи свій підхід до цієї ситуації і змінюєте статус на, скажімо, ваше діло починає, ваша справа починає розвиватися. Був період страхів, жахів, таких важких, болючих, болісних моментів, коли, можливо, ви ночами не могли спати, було багато думок, ви не знали, було, був такий стресовий, стресова така, чи як це, напруга в мозку, яка не давала вам нормально розслабитися і спати по ночам. Ви, вам, можливо, прийшлось підучитися трошки, змінити свою свідомість зі статуса «я все знаю» на статус учня, що я знаю, що я нічого не знаю, і просто десь підшукати ще, під, підучитися, під, зробити собі таку сноровку, отримати додаткові знання, можливо, поспілкуватися з кимось, чи навчитися, чи фінансової грамотності, чи, можливо, переключитися з спів... найманого співробітника на підучитися на самозайнятого бізнесмена. Тут є суттєві зміни в цьому бажанні, і це зміни до кращого. Ці зміни вже почали відбуватися навколо вас. Можливо, ви цього ще не знаєте, не помічаєте, але вони вже є. Тут це пов'язано із королем чаш, чоловіком, або ж водної стихії, стихії, рак, риби, скорпіон. Але зачасту це чоловік, який а, допомагає вам в цьому. Або ж, ну, якщо це в бізнесі, то це або ментор, якийсь наставник, чи людина, яка просто до вас гарно ставиться. А якщо у відносинах, то це людина, яка вам проявляє почуття до вас і ще є сильна пристрасть до вас. Окрім почуттів, є ще сильна пристрасть до вас. Ось так, це починає змінюватись в кращу сторону для вас, і ваша мрія чи ваша візуалізація вже починає а, набувати реальної форми. Так, а, другий варіант – це а, королева мечів. Королева мечів – це людина, яка працює розумом, обирає розумом, не, не серцем, але дуже справедлива, підприємницька і, скажімо, або ж людина, яка закінчує щось. Ага, це людина, яка закінчує своє життя, скажімо, таке розумом і починає жити за почуттями. Полюбила, полюбила, полюбила. І так ось очікує або ж скриває ці почуття. Ага, так. Полюбить, значить, ви полюбите і будуть у вас стосунки. З, з вам до вас приходить пара, яка саме от для розвитку особистих відносин. Починається це все з дуже сильних, з, з таких сильного потягу один до одного, з любовних зустрічей, з приємних, приємного ведення часу, Тут поїздка, можливо, ви поїдете чи в поїздці познайомитесь. От, але це якось якимось чином зв'язано з поїздкою або ж з водою. Вода, вода. Тут дуже багато води, і це має якусь роль. І знову, а, так, ви будете задоволені е, розвитком цих стосунків, тому що вони матимуть позитивний а, а, такий напрямок, а, тому що тут, ага, це зв'язано з задоволенням, ви отримуєте задоволення, а, але тут вам неочікувано приходить п'ятірочка мечів, яка говорить про а, насторогу, що а, будь, а, скажімо, на чеку, на сторозі, тому що тут якось це пов'язано з пристрастю, що тут дуже сильна пристрасть чи сила тяжіння один до одного, не втрачай голову, тому що тут щось дуже сильне, багато пристрасті, багато закоханих, скажімо, не просто так нам вийшла основною картою сигніфікації королева мечів, тому що тут потрібно чітко слідкувати за тим, що, щоб не втратити свою голову, тому що тут є трикутничок. Ого, ось воно все і пішло. Це буде дуже швидко, неочікувано, скажімо, ви можете втратити голову, якби ж ви, якщо ви, якби ж ви не були, скажімо, проінформовані попередньо, навіть на цьому розкладі. Тому що тут є і диявол, є тройка пентаклів, і ця от п'ятірочка мечів нам говорить про те, що це якісь, і, ну, що, що це попереджувальна карта для вас, щоб ви не втратили голову. Тому що тут буде сильна пристрасть, сильна, просто сильна пристрасть, без, без, безголова, я не знаю, як нашою мовою це сказати. Ось вискочили карти. Добре, будемо їх трактувати. Тут є подвійна ситуація, в чоловіка може бути дві жінки, але він буде вам дуже багато говорити. Ось вам і маг вийшов. Скажімо, маніпуляція буде, він буде вам дуже говорити багато слів, і тому що він буде хотіти від вас лише от одного, лише таких цих тілесного контакту. І тут вам п'ятірка мечів говорить про те, що роби рефреймінг. Рефреймінг – це коли тобі говорять, які в тебе гарні форми, які в тебе гарні очі, як, яка в тебе сексуальна посмішка, яка ти, як ти маниш. Роби рефреймінг в тому, що трансформуй, конвертуй його ці співи у одну фразу. Він просто мене хоче. <laughs> Все. Щоб не піддаватися цим, не втрачати голову, потрібно бачити реальний мотив, який стоїть за цими словами. Тому що слова – це лише слова, це не дії. Скажімо, що людина конкретно тут тобі пропонує? Нічого, окрім пристрасті, нічого, окрім ну, таких а, зустрічей. А, тому, щоб не втрачати голову, роби рефреймінг його слів, його цих, всієї цієї омани чи такого а, димку. А, і знімай ці рожеві окуляри, просто конвертуючи його слова у а, реальні дії. Він це говоритиме для того, щоб добитися тебе. Ось так, мої любі. Е, я вам бажаю, щоб у вас завжди була реальна почва під ногами, для того, щоб ви були впевнені в собі, і бажаю, щоб ви просто слідкували за своїм ресурсом, берегли його, тому що ви найцінніша людина у вашому житті. І щоб ваші мрії збувалися так, як саме ви цього хочете, і саме в такому руслі, як ви цього хочете. І щоб у вас завжди був інтерес до життя і такий спортивний інтерес, щоб ви до всяких цих життєвих подій ставились з, зі спортивним інтересом, просто граючи. Коли ви граєте, коли ви вмієте вдало маневрувати між всіма негараздами, ви дуже швидко змінюєте своє життя до кращого. Дуже швидко, швидким темпом. Я вам була вдячна за вашу увагу, я вдячна за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви ставите лайки. Це для мене важливо, це важливо для того, щоб якомога більше людей ставали щасливішими, спокійнішими, мали мир у серці і любов у стосунках. І я вдячна за те, що ви ділитесь цими моїми посиланнями і приходите на особисті розклади з бажанням змінити своє життя до кращого, до найкращого і зробити найкращу версію себе.
Я вдячна вам і до наступних зустрічей. Пока-пока.